Видати кредит у гривнях Юлії Кондратюк банк відмовив. Своє рішення мотивував низьким рівнем доходів позичальниці. Натомість, каже жінка, необхідну суму у доларах на придбання однокімнатної квартири у Рівному фінансисти віднайшли.
Виплатила за 6 років і 8 місяців, за 80 місяців, грубо кажучи, я виплатила 4112 доларів, це тільки тіло кредита, а 29 тисяч доларів – це по відсотках. І мені ще платити 14 років.
На той час, коли Юлія брала кредит, її квартира коштувала 193 тисячі гривень, а повернути банку жінка мусить майже у 7 разів більше. Ситуацію, коли тіло кредиту збільшується у 2, 3, а то й 4 рази, позичальники називають парадоксальною, акцентують увагу громадськості на процесах девальвації національної валюти та на формуванні курсу валют і звинувачують НБУ у невиконанні своїх прямих обов'язків щодо стабілізації ситуації на фінансовому ринку.
Девальвируя таким вот безобразным образом нашу национальную валюту, гривну, к каждому украинцу залазят в карман. К каждому. Мы видим стоимость бензина, мы видим стоимость продуктов питания, мы видим стоимость группы промышленного производства, товаров промышленного производства. Все эти товары растут в цене, но это следствие девальвации национальной валюты.
Лише у цьому році Національний банк України видав комерційним у якості допомоги або так званої <clears throat> Лише у цьому році Національний банк України видав комерційним у якості допомоги або так званого рефінансування 110 мільярдів гривень під 6,5% річних. Ці кошти майже не повертаються, тому громадські активісти звинувачують НБУ у марнотратстві. Народних депутатів закликають до пошуку компромісів.
Давайте найдем вываженную позицию. Мы готовы ее доносить, да, и готовы вас поддерживать однозначно, потому что мы такие же граждане, как и вы. И просто у нас работа в Киеве. Да, и мы туда ездим, да.
Олію у вогонь підлив законопроект, поданий депутатом Князевичем до парламенту та проголосований у першому читанні. Нині до нього вже зареєстровано 260 поправок. Цей документ здатен лише затягнути фінансовий вузол на шиї позичальників, переконані вони. Тому нардепів закликають не голосувати.
Руслан Князевич, він представник президента. Він вніс те, що він вніс. Була підтримка, да, «Батьківщина» також проголосувала. Ми проголосували по одній простій причині, що нехай навіть щось войдемо в процес, а потім по правках чи в чомусь ми будемо додатково щось добиватися. Наскільки це можливо, скажу вам чесно, не знаю.
Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».